Стратегічний бомбардувальник у сучасній війні – це не просто літак із бомбами. Це інструмент політичного тиску, глобального стримування і можливості завдати удару на міжконтинентальній відстані без входу у повітряний простір противника. Саме в цій ролі понад сімдесят років існує B п'ятдесят два Stratofortress – літак, який пережив холодну війну, розпад ес ер ес ер, появу стелс-авіації і все ще залишається ключовим елементом стратегічної авіації США. Історія його створення розпочалася після закінчення Другої світової війни. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорокових років США усвідомили, якщо війна з ес ер ес ер стане реальною, то вона почнеться з ядерних ударів. Радянський Союз стрімко нарощував авіацію дальньої дії, і американському стратегічному командуванню був потрібен засіб, здатний швидко і гарантовано доставити ядерну зброю до будь-якої точки планети. Перші вимоги до нового бомбардувальника були дуже жорсткими. Він мав мати міжконтинентальну дальність, нести важке навантаження і діяти на великих висотах, де тодішня Пе Пе О ще була обмеженою. Компанія Boeing запропонувала проект, який спочатку навіть не був реактивним. Ранні варіанти передбачали турбогвинтову схему. Але стрімкий розвиток реактивних двигунів змусив переглянути концепцію, і в результаті B п'ятдесят два став повністю реактивним літаком. Перший політ у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році підтвердив, машина вийшла великою, складною, але перспективною. Вже у середині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих B п'ятдесят два почав масово надходити на озброєння стратегічного авіаційного командування США і став одним із головних елементів ядерної тріади. У ті роки екіпажі буквально жили в режимі постійної готовності. Літаки несли чергування на базах і в повітрі, готові злетіти у будь-який момент. З часом з'ясувалося, що початкова концепція прориву Пе Пе О на великих висотах поступово втрачає актуальність. Поява радянських зенітних ракет зробила такі польоти надзвичайно небезпечними. Відповіддю стала зміна тактики. B п'ятдесят два навчилися літати на малих висотах, використовуючи рельєф місцевості, а пізніше застосовувати крилаті ракети, які дозволяли взагалі не входити в зону дії ворожої Пе Пе О.
У тисяча дев'ятсот шістдесятих-сімдесятих роках B п'ятдесят два пройшов через серію модернізацій і поступово з чистого ядерного бомбардувальника перетворився на універсальну платформу. Війна у В'єтнамі стала переломним моментом. Там літак вперше масово використовували у звичайному неядерному конфлікті. Це змінило погляд на роль стратегічної авіації загалом. Після завершення холодної війни багато хто вважав, що ера B п'ятдесят два добігає кінця. Частину літаків списали, але повністю відмовлятися від них не стали. Навпаки, у тисяча дев'ятсот дев'яностих і двохтисячних роках B п'ятдесят два отримав нове життя. Його адаптували під високоточне озброєння, сучасні системи зв'язку і мережево-центричні операції. B п'ятдесят два Stratofortress – стратегічний бомбардувальник, виробництво США, довжина майже п'ятдесят метрів, висота понад дванадцять метрів, розмах крил понад п'ятдесят шість метрів, екіпаж шість осіб, маса порожнього сімдесят вісім з половиною тонн, максимальна злітна маса двісті двадцять одна з половиною тонни, максимальна швидкість понад тисячу кілометрів на годину, крейсерська швидкість дев'ятсот кілометрів на годину, практична дальність близько шістнадцяти з половиною тисяч кілометрів, бойовий радіус сім тисяч сімсот тридцять кілометрів, максимальне бомбове навантаження понад тридцять тонн, може нести різні типи бомб, крилаті ракети та інше високоточне озброєння, носій ядерної зброї. Конструктивно B п'ятдесят два – це великий стратегічний літак, створений не для маневреного бою, а для тривалого перебування в повітрі, перенесення великого бойового навантаження і стабільного польоту на міжконтинентальних дистанціях. Уся його архітектура підпорядкована саме цим завданням. Фюзеляж літака довгий і відносно вузький, з чітким поділом на носову частину з кабіною екіпажу, центральну секцію з бомбовідсіком і хвостову частину, де розміщені системи керування та раніше оборонне озброєння. Усередині передбачено великий об'єм для палива, обладнання та озброєння, адже літак проєктувався з розрахунком на багатогодинні місії без посадки. Крило – одна з найхарактерніших рис B п'ятдесят два. Воно дуже довге, з великим розмахом і відносно тонким профілем. Така форма оптимальна для польотів на великій висоті і забезпечує хорошу підйомну силу при значній масі літака.
Водночас крило досить гнучке, під навантаженням воно помітно прогинається, що є нормальною особливістю цієї конструкції і навіть зменшує навантаження на силовий каркас. Двигуни розміщені не вбудованими в крило, а винесеними в окремі гондоли, по дві на кожному крилі. Загалом літак має вісім турбореактивних двигунів. Таке рішення виглядає архаїчним за сучасними мірками, але воно має свої переваги. Рівномірний розподіл тяги, високу надійність і можливість продовжувати політ навіть у разі відмови одного або кількох двигунів. З точки зору аеродинаміки, B п'ятдесят два не є швидкісним літаком. Його крейсерська швидкість помірна, ближча до дозвукової, але цього цілком достатньо для виконання його основних завдань. Натомість головний акцент зроблено на дальність польоту і тривалість перебування в повітрі. Без дозаправки B п'ятдесят два здатен долати міжконтинентальні дистанції, а з повітряною дозаправкою фактично діяти глобально, залишаючись у повітрі десятки годин. Практична стеля польоту дозволяє літаку працювати як на великих висотах, так і значно нижче, залежно від тактики. У період холодної війни ставка робилася на політ високо над землею, але з розвитком П П О B п'ятдесят два адаптували до польотів на малих і середніх висотах. Це вимагало серйозних доопрацювань конструкції, адже польоти біля землі створюють зовсім інші навантаження на планер. Важливою особливістю льотних характеристик є стабільність. B п'ятдесят два не різкий у керуванні, не призначений для активного маневрування, але він дуже передбачуваний у польоті. Це критично для екіпажу з кількох осіб, які можуть проводити в повітрі багато годин, виконуючи складні навігаційні й бойові завдання. Ще одна сильна сторона – вантажопідйомність. Літак здатен нести десятки тонн бойового навантаження як у внутрішньому бомбовідсіку, так і на зовнішніх підвісках. Саме це зробило B п'ятдесят два універсальною платформою від ядерних бомб у минулому до сучасних крилатих ракет і високоточних боєприпасів сьогодні. Якщо говорити про електроніку та системи управління, то в першу чергу потрібно сказати, що сучасний B п'ятдесят два – це вже давно не аналоговий динозавр. За десятиліття служби літак отримав повністю нову електроніку. Навігаційні системи дозволяють виконувати польоти з надзвичайною точністю, у тому числі на малих висотах і в складних метеоумовах. Радіолокаційні станції оновлювалися неодноразово, а зараз B п'ятдесят два отримує новий радар з активною фазованою антенною решіткою. Це значно розширює можливості з навігації, розвідки і виявлення цілей.
Окрему роль відіграють системи зв'язку. B п'ятдесят два інтегрований у мережеву центричну систему управління, де він не просто отримує накази, а є активним елементом єдиної бойової мережі. Він може отримувати цілі від супутників, наземних штабів, літаків дальнього радіолокаційного виявлення і передавати інформацію іншим платформам. Що стосується озброєння, то потрібно сказати, що уся конструкція літака створювалася навколо ідеї доставити велику кількість боєприпасів на міжконтинентальну відстань і застосовувати їх незалежно від погодних умов і часу доби. Саме тому B п'ятдесят два з самого початку проєктувався як універсальна платформа, здатна постійно змінювати начинку без кардинальної перебудови самого літака. У внутрішньому бомбовідсіку розміщується основна частина бойового навантаження. У часи холодної війни це були вільно падаючі ядерні бомби різних типів.
Any other aircraft in history. During Desert Storm, the B U F dropped over forty percent of the coalition's total bombs.
Літак міг нести кілька термоядерних зарядів одночасно, що робило його ключовим елементом стратегічного стримування США.
With the addition of precision munitions like the Joint Direct Attack Munition, or J DAM, and the Joint Standoff Weapon, J S O W.
Загалом, із розвитком систем протиповітряної оборони концепція змінилася, і акцент поступово перейшов від прямого прориву П П О до пуску ракет з безпечної дистанції. Саме тоді B п'ятдесят два почав активно озброюватися крилатими ракетами. Однією з найважливіших стала A G M вісімдесят шість A L C M – повітряна крилата ракета великої дальності, яка дозволяє вражати цілі на сотні й навіть тисячу кілометрів від точки пуску. Для B п'ятдесят два це означало принципову зміну ролі. Тепер літаку не потрібно входити в зону дії ворожих зенітних комплексів, а він може запускати ракети далеко за її межами. Пізніше з'явилися модернізовані варіанти цих ракет, зокрема A G M вісімдесят шість B з ядерною бойовою частиною та A G M вісімдесят шість C D у звичайному спорядженні. Це зробило B п'ятдесят два універсальним інструментом як для ядерного стримування, так і для ведення звичайних конфліктів високої інтенсивності. Крім внутрішнього відсіку, B п'ятдесят два має зовнішні точки підвіски під крилами. Саме там розміщуються додаткові ракети або бомби, що суттєво збільшує загальне бойове навантаження. У сучасних конфігураціях літак може нести широкий спектр високоточних авіаційних боєприпасів. Керовані бомби J D A M, крилаті ракети A G M сто п'ятдесят вісім J A S S M і J A S S M E R, які є одними із найважливіших елементів сучасної дальньої авіації США.
Варто також згадати про ядерну роль літака в сучасних умовах. Хоча арсенал ядерних боєприпасів значно скоротився, B п'ятдесят два досі залишається частиною стратегічної ядерної тріади США. Він здатен нести сучасні ядерні крилаті ракети і в майбутньому отримає нові системи озброєння, які ще більше продовжать його службу. Першим великим випробуванням B п'ятдесят два стала війна у В'єтнамі. Саме там літак уперше застосували не як абстрактний елемент ядерного стримування, а як реальний інструмент звичайної війни. B п'ятдесят два використовували для масованих бомбардувань позицій противника, баз постачання і районів зосередження військ. Тактика була простою і жорсткою. Великі групи літаків скидали значну кількість боєприпасів, фактично накриваючи цілі райони. Цей досвід показав як колосальну вогневу міць літака, так і його вразливість до сучасної П П О, що згодом сильно вплинуло на подальший розвиток тактики застосування. У тисяча дев'ятсот сімдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках роль B п'ятдесят два поступово змінювалася. На тлі розвитку радянських зенітних систем літак усе більше сприймали не як проривний бомбардувальник, а як платформу для запуску крилатих ракет. У цей період B п'ятдесят два став важливою частиною стратегічного балансу сил у холодній війні, постійно виконуючи бойове чергування і демонстраційні польоти, які мали чіткий сигнал стримування. Під час війни у Перській затоці у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році B п'ятдесят два уже діяв у новій ролі. Літаки запускали крилаті ракети з великої відстані і завдавали ударів по іракській інфраструктурі, командних пунктах та аеродромах. Це був один із перших прикладів масштабного застосування високоточної зброї стратегічною авіацією. І він показав, що навіть літак старого покоління може залишатися надзвичайно ефективним у сучасній війні. У наступні десятиліття B п'ятдесят два активно застосовувався у конфліктах низької та середньої інтенсивності в Афганістані, Іраку та під час операцій проти терористичних угруповань. Тут його роль була дещо іншою – тривале патрулювання, очікування запиту від наземних підрозділів і точкове застосування високоточних боєприпасів. У таких умовах B п'ятдесят два показав себе як платформа з великою витривалістю і здатністю підтримувати війська протягом багатьох годин.
У сучасних умовах бойове застосування B п'ятдесят два майже повністю зосереджене на ролі дальнього носія зброї. Літак дедалі рідше наближається до зони бойових дій і все частіше працює з безпечних дистанцій, використовуючи крилаті ракети та координуючись із розвідувальними і командними системами. Це робить його важливим елементом не лише ударної авіації, а й загальної архітектури стримування.